Сьогодні приходили, пообіцяли холода, сьогодні ми роздали багато зігрівайок від... Зараз розповім, сьогодні у мене був... Чому у мене от сьогодні хлопець Сашко зробив мій день. Багато зігрівайок ми віддали тих, що привіз Петро Олексійович, тому що, ну, вони ж разові і треба, і треба. Ранок почався з того, що приїхав друг Калина і забрав тепловізор. Людочка вже, мабуть, виклала пост, я потім зроблю репост, побачите, звітуємо. Далі. Щастя було, ой. І сьогодні приїхала, приїхав великий пауербанк, от этот, як зарядна станція він називається, за п'ять, там, почти шість тисяч для нашого Т Р О, для одного з підрозділів, для одної з бригад. Це бригада Каховська. І сьогодні прийшов Сашко забирати, подякував. І коли виходив, побачив прапор Європейської солідарності і сказав: а можна нам теж такий? Я на нього так подивилася, я кажу, оцей прапор, це прапор, котрий е, пережив окупацію. І після окупації <clears throat> я його достала і ми повісили тут. Але у мене є ще один. А він мені каже, у нас дев'яносто відсотків в підрозділі прихильників Петра Олексійовича. І я йому віддала другий прапор. А він мені каже, що я з чотирнадцятого року как би, в цій темі, і я розумію, що до чого, і я сподіваюсь, виживу і будемо працювати далі разом. І от, от коли мені таке кажуть, я щаслива насправді. І звертаються <clears throat> після моєї вчорашньої промови, агітації за партію. Сьогодні вже дві пані до мене звернулися, що хотіли би в партію вступити. І незважаючи на те, що вони зараз виїхали з території Херсонщини, але вони обов'язково повернуться. Я сказала, звісно, дівчата, надішлю вам заяву, надішлю вам анкету, приєднуйтесь, ми будемо тільки раді. Тому що ці дівчата, що звернулися, вони перевірені, перевірені. Вони наші, наші, вони українські, українські. І вони точно повернуться в наше місто і в нашу область. І будемо працювати разом. І, в принципі, знаєте, не обов'язково бути прямо отут поруч для того, щоб робити щось для України. Ви це знаєте достеменно, да? Лідочка, і ти також сто відсотків тут про тебе взагалі навіть Ну, я вважаю, що ти вже <laughs> вступила. І я знаю, що ти подавала заяву. Ну, на жаль, у нас так. Десь відкладалась на потім, можливо, а можливо і не на потім. Я не знаю, який там був відбір, але тепер буде по-іншому. Але тепер буде по-іншому. Будемо чути кожного. Я прямо як Юля заговорила, да? Вам не здається? <laughs> Почую кожного. Це у Юльки було. Почую кожного. Але насправді, розуміючи, що далі буде боротьба внутрішня, і це не означає, що ми будемо дратися на списах, да? А це означає інше. Тому я кожен раз і кажу, нам треба, щоб у нас була команда, не треба, щоб у нас було сто п'ятсот, а треба, щоб кожна людина була штик. Будемо працювати далі в цьому напрямку.